Місце та умови проживання перших осіб держави. У цивілізованих країнах ця інформація надбання громадськості, а в Україні? Наприклад, відомо, що президент Порошенко проживає ось у цій своїй приватній резиденції під Києвом. А де мешкає прем'єр-міністр Володимир Гройсман? Перебравшись до Києва із Вінниці після Майдану, офіційно власною столичною нерухомістю прем'єр нібито не обзаводився. Де ж мешкає голова українського уряду? Ми з'ясували, що прем'єр Гройсман із родиною проживає в одному з найпрестижніших житлових комплексів столиці – Новопечерські Липки. Утім, елітні апартаменти оформлені не на самого прем'єра, а на його тещу, яка сама проживає у Вінниці. Чи то заможні батьки дружини політика взяли його, як то кажуть, у прийми, чи, може, апартаменти придбав таки Гройсман, просто за поганою традицією, оформивши елітне майно на родича? Розслідування Михайла Ткача.
Сьогодні завершив заповнення електронної декларації. Як я говорив раніше, для мене це не було особливо складним, оскільки протягом останніх 10 років я щорічно подаю декларації на різних посадах. Спочатку як міський голова Вінниці, потім як віце-прем'єр та голова Верховної Ради. Мої декларації є у відкритому доступі. В них є і мої доходи, і моє майно, яке здебільшого було набуто мною як підприємцем ще до 2006 року, коли я прийшов у владу.
22:30. Кабінет міністрів України. Кортеж прем'єр-міністра залишає будинок уряду. 22:43. Житловий комплекс Новопечерські Липки. Кортеж прем'єра заїжджає під шлагбаум елітного житлового комплексу. Житловий квартал бізнес-класу Новопечерські Липки розташований у Печерському районі, що у центрі Києва. Квартал називають містом в місті. Він має систему контролю доступу на території дитячий садок, школа, спортивні комплекси, супермаркет, ресторани, салони краси. 8:30 ранку. Новопечерські Липки. Біля одного з будинків помічаємо автівку з проблисковими маячками. За кілька годин із паркінгу виходить охоронець. Далі із паркінгу під під'їзд подають броньований «Мерседес».
11:34. Володимир Гройсман виходить із будинку. На шляху кортежу прем'єр-міністра на усіх перехрестях вимкнені світлофори. Рух регулюють поліціянти. У електронній декларації Володимира Гройсмана за 2015 рік на той час спікер парламенту не має у власності столичної нерухомості. Натомість Гройсман зазначає, що з 20 січня 2015-го використовує майже 60 квадратних метрів київської квартири, яка належить громадянці на ім'я Бурлака Аліна Іполітівна. Дружина, донька та син Гройсмана також використовують таку ж площу нерухомості Бурлаки Аліни Іполітівни. Згідно з реєстром нерухомості, Бурлака Аліна Іполітівна загалом має дві сусідні квартири у Новопечерських Липках площею 183 та 59 квадратних метрів у тому будинку і у тому під'їзді, з якого виходив Володимир Гройсман. Також Бурлака Аліна Іполітівна має два паркомісця. Аліна Іполітівна придбала цю елітну нерухомість 20 січня 2015 року. Саме цю дату вказує Гройсман у рядку «Дата набуття свого права користування». У електронній декларації Гройсмана не зазначені видатки на оренду київської квартири, а тому схоже, що прем'єр-міністр використовує безкоштовно елітну нерухомість громадянки Аліни Бурлаки. Хто вона? Місто Вінниця, проспект Юності. Добрий день. А ви не підкажете, а де Гройсман живе тут десь? В цьому будинку?
Гройсмана теща?
Да.
Вот в цьому домі последний подъезд.
Доброго дня! А ви не підкажете те, що прем'єр-міністра нашого Гройсмана десь тут мешкає?
Вот в этом подъезде в нашем.
Ага.
На пятом этаже, по-моему.
Ага.
Вот этот подъезд, вот прямо мы вышли, это... Не вот этот, вот тот.
Ось цей?
Да.
На відео з президентських виборів 2014-го бачимо, як на одній з вінницьких дільниць над комісією, де Володимир Гройсман отримує бюлетень, зазначена адреса проспект Юності, будинок номер 53. У 2014 році на момент переїзду Володимира Гройсмана до Києва Бурлака Аліна Іполітівна прописана ось у цьому будинку. У тій самій квартирі на п'ятому поверсі прописаний майбутній прем'єр-міністр з дружиною. Ми підіймаємося на п'ятий поверх, аби поспілкуватись з тещею прем'єр-міністра. Але двері ніхто не відчиняє. Сусіди повідомляють, нині у цій квартирі Аліна Іполітівна вже не мешкає.
Она не здесь живет уже, где-то не знаю ее адреса.
Ага.
Тут племянник.
Згідно даних реєстру нерухомості, Бурлака Аліна Іполітівна має будинок у селі Агрономічне у Вінницькій області. Село Агрономічне – будинок Бурлаки Аліни Іполітівни. Біля будинку паркуються «Жигулі». Доброго дня!
Доброго.
А ви тут мешкаєте?
Время.
Ага.
Давайте это снимаем, эту камеру, убираем, да?
Ми з Радіо Свобода, програма «Схеми».
Секунду, подождіть, кажу, не спішіть. А навіщо ви це робите?
А?
Навіщо ви?
Ми знімаємо матеріал, шукаємо Бурлака Аліна Іполітівна.
Я? Ну, ні.
Тут мешкає. Не тут?
Ні, що далі?
Ага. А це не 20-й будинок?
Дальше. Дальше, кажу.
Ага. А який будинок? Ось цей?
Ну, дальше, да, дальше.
Ага.
Через будинок туди.
Доброго дня! А у нас по документам 20-й будинок.
Да.
І от ми бачимо, ви 20-й тут, на вашому будинку на цьому. Далі до нас виходить ось ця жінка. Ми з Радіо Свобода. Шукаємо Бурлак Аліна Іполітівна. Це теща прем'єр-міністра нашого. Згідно документів, які ми отримали в реєстрі нерухомості, цей будинок їй належить. От, і тому приїхали, хочемо поспілкуватися з нею. Чи вдома вона?
Її зараз вдома немає.
Немає? Але мешкає вона тут, так?
Ну,
Угу.
А підкажіть, будь ласка, де її можна знайти?
Ну, вона, я вам чесно скажу, що вона то мешкає тут, так.
Угу. Жінка представляється старшою сестрою дружини прем'єр-міністра.
Володимир Борисович має дуже великі плани для того, щоб в нашій Україні стало краще.
Угу.
Ми звідси нікуди не збираємося драпати, тому що це є наша земля.
Угу. Угу.
Щоб ви знали, на Вінниччині вже 9-те покоління Гройсмана.
Угу.
І я горжусь тим, що в мене такі родичі.
Питаємо, де можна знайти тещу прем'єр-міністра.
У нас є кілька питань. Хотіли.
Ну, ви задавайте мені, я вам дам відповідь.
Ага. Ну, просто Аліна Іполітівна, вона придбала у 15-му році дві квартири у Києві, у Новопечерських Липках.
Так.
Це елітна нерухомість і там два паркомісця. Ми хотіли запитати, ну, як це їй вдалося, адже, наскільки ми знаємо, Аліна Іполітівна не займалася бізнесом. І, ну, от, і нам цікаво, за які кошти, чи це Володимир Борисович допоміг, чи Олена Іванівна, дружина Володимира Борисовича?
Ви краще... Ви знаєте, що я вам скажу? Я є... Це моя мама Аліна
Сніміть мою машину,
Угу.
Іпполітівна.
Угу.
Знімайте краще мою машину, на якій я їжджу, хорошо?
машину зніміть.
Ми знімемо.
Добре.
Будь ласка, знімайте.
Домовились. Домовились. Так, це
Так.
Займаємося.
ваша мати.
Так.
І з яких, можливо, ви знаєте.
Ще раз я хочу вам сказати, ми живемо дуже просто.
Ага.
Да.
Дуже просто ми живемо. І <laughs>
Можемо сісти і приїхати до нас побачити. Да. І закачайте рукава вместе з нами і будемо да, зранку до вечора.
так що і будете працювати. Той, хто працює на сьогоднішній день, той і має.
Угу. Ну, тобто ви не знаєте, чи допомагав Володимир Борисович у придбанні нерухомості тієї, чи це Аліна Іполітівна з власних заощаджень?
Я своїй мамі допомагаю. Що ви ще хочете?
Тобто це за ваші кошти було придбані ці дві квартири?
Звісно. Да. Я з 24 років керівник, приватний підприємець, плачу налоги, законопослушна жінка.
Ага. Угу. Угу.
Що ви ще хочете?
Хотів запитати, скільки в такому разі коштували ці дві квартири?
Воно вам потрібно? Це є моя приватна власність.
Так, наразі в тих квартирах просто мешкає прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, тому ми хочемо розібратися, чи це з...
Ще раз вам скажу, ми є прості люди.
Угу. Угу.
І ми дбаємо про майбутнє України. І нема чого дивитись в прошле. В кожної людини є майбутнє. І ми повинні жити майбутнє. Ви розумієте, про те, що я говорю?
Ірина Бурлака, рідна сестра дружини Гройсмана, переконує, у минулому була успішним бізнесменом. Тому саме вона, мовляв, купила матері квартири та два паркомісця у столиці у Новопечерських Липках, де тепер мешкає сам прем'єр-міністр.
Це є з моїх коштів.
А скільки коштували ці квартири?
Я ще раз кажу, я входжу в якісь... Якщо я з 24 років приватний підприємець, ви можете перевірити.
Угу. Угу.
Ви думаєте, я не заробила до цієї пори хоча б на то, про що ви говорите.
Я є хазяйка того.
Ну просто ви кажете, що ось ви їздите на цій автівці.
І на такі їздимо.
І на такі теж їздив.
Ага.
Я ж кажу, це сім'ї.
Ми працівники, ми труженики. У нас сім'я труженики.
Питаємо, яким саме бізнесом займалась сестра дружини Гройсмана.
Що ми талановитий чоловік, я талановита людина.
Мгм. А яка сфера у вас бізнесу?
Ну все.
Чим ви займаєтесь? Нерухомість чи, може, виробництво?
В мене виробництво було і в свій час торговий напрямок.
Ага. Продавали, так, щось?
Так. У мене свої магазини були, все таке потрібно.
Ага. Ага. Я зрозумів.
Пилорама своя була в свій час.
Ага.
Зараз я вже років 6 не працюю. Зараз ми займаємося садівництвом.
Садівництвом?
Да.
Ага.
У мене чоловік вирощує горіхові сади, яблуневі сади.
Ага.
У якості доказів своєї платоспроможності жінка пропонує продемонструвати іномарку, що стоїть у дворі.
Їжджу і на дорогій машині, і на бідній. Так що можу зараз виїхати, будь ласка, ще можете цю машину засняти.
Угу.
Подружжя виїжджає на Тойоті Королі, яка, щоправда, зареєстрована на покійного тестя Володимира Гройсмана. Далі питаємо, навіщо тещі Гройсмана, яка мешкає у Вінниці, 240 квадратних метрів та два паркомісця у центрі Києва.
Добре.
У мене чоловік труженик.
Добре.
<laughs> Мама тружениця.
Ага.
Любить працювати в городі.
Ага.
Я їй на той час допомогла.
Ага. А навіщо їй ця була нерухомість, адже вона мешкає у Вінниці?
Ви знаєте, що я вам хочу сказати? Коли я роблю якісь покупки, це не значить, що це я маю зробити ці покупки для того, щоб якісь зробити неправові такі дії. Розумієте? Якщо я хочу це зробити покупку, я її собі можу дозволити.
Наступного дня після повернення з Вінниці ми намагаємось ще раз зняти вихід Володимира Гройсмана з будинку. Але цього ранку кортеж прем'єр-міністра виїжджає вже через паркінг. Кортеж знову за допомогою поліцейських без перешкод долає дорогу із дому до Кабінету міністрів.
Ми надіслали запит до прем'єр-міністра, але за 8 днів з нами погодився поспілкуватись лише прес-секретар Володимира Гройсмана.
Вона дійсно теща, так. І вона купила цю, да, і вона купила цю квартиру.
Теща прем'єр-міністра. Тобто Бурлака Аліна Іполітівна – це теща прем'єр-міністра.
Абсолютно вірно.
А тоді...
І вона є власником, наскільки я розумію, цієї квартири.
Угу. Так, а на яких підставах тоді Володимир Борисович користується цією квартирою і як, власне, змогла Бурлака Аліна Іполітівна придбати таку нерухомість елітну?
Володимир Борисович є членом родини. Так, і на цих підставах він і користується цією квартирою. Тут, мені здається, очевидні речі.
Угу. Угу. А Аліна Іполітівна, вона займається бізнесом, чи як вона могла придбати таку нерухомість?
Ви знаєте, ну, вона вже на пенсії, думаю, що ні.
Аби дізнатись, скільки могли коштувати дві квартири – 183 та 59 квадратних метрів та два паркомісця, ми звернулись у відділ продажу Новопечерських Липок.
Паркінг коштує 35-38 тисяч доларів в залежності від площі.
Угу.
Це площадь 15 до 20 метрів. Якщо це буде вже більше там 17 метрів квадратних, то це буде вже 38 тисяч доларів.
Угу. Угу.
Я можу вам сказати, ті будинки, які зводяться в експлуатацію зараз, ціна мінімальна 2500, максимальна 2900.
Угу. За квадрат.
Якщо ті, що будують, так.
Квартира на 183 квадратних метри плюс квартира на 59 квадратних метрів разом 242 квадратних метрів. 242 квадратних метри помножити на середню вартість квадратного метра 2500 доларів виходить 605 тисяч доларів. Додаємо два паркомісця по 18 квадратних метрів вартістю 76 тисяч доларів. Відтак, загальна вартість нерухомості, придбаної тещею Володимира Гройсмана у січні 2015 року, в середньому становить 681 тисячу доларів.
Просто така нерухомість, вона коштує близько половини мільйона доларів. І тому звідки такі кошти можуть бути у людини, яка перебуває на пенсії і не займалася, наскільки я розумію, бізнесом? Чи це не спосіб уникнути декларування певних сум коштів?
Ви знаєте, я не думаю, що це є спосіб. Все, що належить Володимиру Борисовичу Гройсману, він чесно задекларував.
Виходить, що прем'єр-міністр України вже протягом 2 років мешкає у квартирі, яка належить його тещі пенсіонерці. Сестра дружини Гройсмана переконує, що елітна нерухомість придбана за її кошти. В той же час ми зустрічаємо її з чоловіком у будинку тещі Гройсмана, звідки вони їдуть на автівці покійного тестя Гройсмана.
Мені здається, що не треба дивитися, хто що має.
Розумієте? Я ж не маю.
Ну, у нас просто така робота, ви зрозумієте нас, ми не хочемо нікого образити.
Да. Ви не дивіться, хто що має. Ви забудьте про те, хто що має.
У електронній декларації за 2015 рік Володимир Гройсман зазначив готівкою більше 2 мільйонів гривень, 870 тисяч доларів, 460 тисяч євро. На банківських рахунках більше 2 мільйонів гривень та 16 тисяч євро. Дружина Володимира Гройсмана задекларувала у готівці 1 мільйон 600 тисяч гривень, 372 тисячі доларів та 193 тисячі гривень на банківському рахунку.
Чи, можливо, буде кілька хвилин у Володимира Борисовича, щоб надати нам коментар, тому що це дійсно такі особисті питання, можливо, ви якихось речей не знаєте, і він краще відповість. Нам потрібно для того, щоб матеріал був об'єктивний, його позиція у повній мірі.
З огляду на його напружений графік, я не думаю, що він буде витрачати на це час.
Ранок наступного дня.
Не штовхайтесь. Не штовхайтесь.
Подождите, куда ты идешь?
А? Я до прем'єр-міністра, Радіо Свобода, програма «Схема».
Куда ты идешь?
А?
Я спросил, что?
Ви що, я не можу підійти до прем'єр-міністра?
Ну, можете, если он в зале підійти.
Я представник ЗМІ, ось моє посвідчення. Чого ви штовхаєтесь?
Хорошо.
Не штовхайтесь, будь ласка. І ваш співробітник також штовхається. Поводьтеся чемно, будь ласка.
Я вас ще раз, я вас попросив.
Що?
Будь ласка, що ви зайшли?
Давайте вы в холле, потому что не на улице, не на улице. В холле зайдите.
Давайте ми самі вирішимо, де ми будемо брати інтерв'ю.
Ну что вы вирішуєте? Давайте в холл, тогда.
А чого ви штовхаєтесь? Поводьтеся нормально. Доброго дня. Та ви не штовхайтесь, будь ласка. Володимир Борисович, доброго дня. Радіо Свобода, програма «Схеми». Скажіть, будь ласка, нам також.
Дуже приємно.
Як ваша теща придбала нерухомість у Новопечерських Липках, де ви зараз проживаєте?
Що вас турбує? Що вас турбує?
Ну, нам цікаво, по-перше, чому ви проживаєте у нерухомості, яка зареєстрована на вашу тещу, і як вона змогла, будучи на пенсії, придбати?
Дивіться, тільки ви повністю все покажете, добре, не будете там вирізати.
Так. Ні.
Дивіться, у мене є нерухомості дуже багато. Ну так Господь сподобав, що я зміг на це зробити.
Так, не знаю.
І в мене є декілька будинків, які розташовані в Вінниці. Я думаю про те, щоб придбати собі квартиру вже в Києві, зараз з родиною. А те, що моя теща, яку я дуже люблю, має своє житло в Києві, для мене це, ну, напевно, дуже добре. Ми зараз там мешкаємо з нашою родиною. І взагалі я хочу вам сказати, що я дуже люблю свою тещу. Дуже, надзвичайно. Завжди їй допомагав і буду допомагати в будь-яких умовах.
А як вона змогла придбати? Це дуже елітна нерухомість, там коштує вона.
Взяла кошти і придбала.
Ага. Чиї?
Свої, власні.
Тобто у неї були такі заощадження, там близько 500 000 доларів коштує це.
Ну, а як ви думаєте, ви коли приходите в магазин і щось купляєте, у вас є кошти? От ви живете в квартирі?
Але я...
Можна запитати, ви живете в квартирі?
Так, так.
В якій?
Однокімнатна.
В однокімнатній. Вона в Києві?
Як два ваших паркомісця ваші?
Вона в Києві?
Так.
Скільки вона коштує? Скільки у вас заробітна плата?
5.
Публічний політик, що керує урядом та розпоряджається державним бюджетом, не відповідає прямо на запитання щодо походження майна родини. Натомість намагається змусити звітувати перед ним журналіста.
Але ми продовжуємо з'ясовувати, звідки у тещі пенсіонерки Гройсмана більш ніж півмільйона доларів на елітну нерухомість в Києві, в якій вже другий рік живе сам прем'єр.
Нам такого
Ви знаєте, що я з 95 по 2005 рік був підприємцем? Ви бачили мою декларацію?
Так, я вже ж бачу. Мені просто цікаво, ви зрозумієте, цікаво, як ваша теща, вона на пенсії, вона не займалася бізнесом.
Дивіться, ви шукаєте сенсації там, де її просто немає.
Ми не шукаємо сенсації, нам просто питання, ну, просте. Звідки у вашої тещі там близько півмільйона доларів коштує ця нерухомість?
Ви хочете запитати, чи моя родина допомагає тещі? Я вам відповідаю, допомагає у всьому.
Ні, саме у придбанні цієї нерухомості.
У всьому.
У всьому, да?
От у всьому. От тещу я допомагаю у всьому.
Тобто там ваші кошти також є у придбанні цієї квартири?
Моїх особистих немає.
Ага. А чиї?
Ну, яка різниця?
Ну як, нам цікаво, прем'єр-міністр, публічна особа.
У нас є онуки, в неї є одна дочка, друга дочка. І тут немає проблем. У моєї родини і у моєї дружини гроші є. Дякую. Я буду вдячний, якщо ви так повністю все покажете, а не будете вирізати.
Ні, ми покажемо все, я просто не дуже розумію, я не публічна особа і не прем'єр-міністр, а ви питаєте за моє житло.
Люди чекають, треба йти. Я питаю за ваше житло, тому що я бажаю, щоб у вас замість однокомнатної квартири була трьохкомнатна, дай Бог.
Добре, дякую вам. Я вам дякую. Дякую.
Дуже важливо, щоб ми зробили таку систему функціонування влади, щоб вона не давала можливості зловживати. Тут є дві частини. Перше, створити умови, при яких жодна корупція не мала би підґрунтя, а з іншої, корупціонери мають сидіти в тюрмах.